Ні, ребята, я в шокі. Ну ні, ну ви колись таке бачили? Мене так заїбала романтика.
Мені здається, що це може стати моя улюблена книга.
Ребята, мені плохо. Блять. Блять, я читала цілий день і забула, як книжка називається.
Читати справді стало дуже важко.
Я не думала, що так багато смертей в цій книжці. 24 години читання. Звучить як щось божевільне, але ми люди божевільні, тому саме цим ми сьогодні і займемось. Я буду читати саме добу, не по таймеру, без сну, коротше, жорстко. Чому я це вирішила зробити? По-перше, мені дуже цікаво, скільки я зможу прочитати, бо я в житті навіть одну книгу за добу не прочитала. У мене швидкість читання не така уж і швидка, і все-таки я планую прочитати в районі 2-3 книжок. Почати я планую з теоретично «Це кохання» від Алі Гейзелвуд. Чому саме ця книга? Бо я хочу почати з чогось легкого, зараз 12:30 на годинах, і я думаю, чимось більш таким важким я себе не займу. Мені буде дуже нудно, і я це все закінчу. А так, я вже читала дві книги від Алі Гейзелвуд, вони мені дуже сподобались. Боже, мені здається, у Алі Гейзелвуд всі оці ромкоми, вони якісь, не знаю, дуже схожі між собою. Це про вчених, і він такий класний красень, bad boy, просто з мускулами. Вона дівчина його брата, але вона щось приховує, ходить на побачення за гроші, і він дуже хоче її розкусити.
Коротше, ось наш таймер і погнали, малышки. Читати я вирішила не прямо вдома, бо з таким успіхом я не знаю, начну дивитися TikTok, я взагалі перестану читати. У нас тут таке сьогодні робоче місце, я п'ю каву, мені треба буде багато пити кави, щоб не заснути. Переходимо до читання.
Я дуже люблю гумор у Алі Гейзелвуд, але тут я не можу не зупинити, щоб вам це не зачитати, бо це ну просто я. А моя кузина Ізі, вона відома тим, що проявляє фізичну агресію, коли з нею не погоджується щодо літературної цінності саги Сутінки. Мені не вистачає моєї футболочки з Едвардом і Беллою.
Я прочитала 86 сторінок і зараз 16-та. І що я можу сказати без спойлерів, так це те, що мені здається, що це може стати моя улюблена книга Алі Гейзелвуд, бо тут, можливо, це буде перший реальний троп від ненависті до кохання, який я читала, бо зазвичай, коли от питаються внідрить цей троп, я завжди до героя, якого героїня типу ненавидить, я до нього відношусь добре і не бачу в ньому мінусів.
А тут я прям така, я прям ненавиджу цього героя. Я не знаю, як їх можуть вивести на любов, або це стане дуже фігово, і мені це не сподобається, або якщо мене заставлять полюбити цього героя, то це все, це буде, ну, бо зараз в мене стільки ненависті до нього, але я, наприклад, угадую всі тропи, які тут відбуваються поки що. Не знаю, це в мене, кстати, вперше, щоб я прям щось угадувала, бо зазвичай ніколи нічого не вгадую. Так, да, але зараз 16, і я пила тільки каву за сьогодні, і я дуже хочу їсти, тому зараз піду кудись поїм і там буду продовжувати читати, бо реально їсти дуже хочеться. Я так довго не витримаю. Так, да. А, ще я вдягла кофту, бо тут кондиціонери, мені дуже холодно. Yes. Коротше, поки що мені це подобається, і хоча я прочитала 15% книги, так. Да, клас. Зараз вам такий маленький факт про Таїланд. Тут ніде не можна оплатити картою майже. Бля, мене це так бісить, ніби розвинена країна, але я от прийшла поїсти, у мене там був чек на 150 бат, це десь 200 гривень. Але оплатити картою можна від 300 бат. А у мене в кармані, типа, налічкою 50. Я думала... Зараз 8 година, і я прочитала половину книги, 50%. І що я хочу сказати, що книга не зовсім виправдала мої очікування. Тут не було якогось жорсткого тропу від ненависті до кохання. Поки що книга не дає відповіді на всі питання, які у мене є. Я сподіваюся, далі їх розкриють. Але це вроді і класно, бо, ну, всі книги Алі Гейзелвуд, на мою думку, класні. Але я сподівалася на більше. Я сподівалася на реальний троп від ненависті до кохання. Ні, все. Піду зараз поїм і далі, думаю, піду в зал і буду читати, типу, знаєте, на велике отак от і читати. Я все ще читаю теоретично «Це кохання». І це моя третя книжка Алі Гейзелвуд, як я казала. І тут я не думаю, що це буде спойлер, окей.
Тут з'являються персонажі з книги «Гіпотеза кохання». І вони, типу, дружать з головним героєм тут. Тобто вони знайомі. І тут вони розповідають персонажі з «Гіпотези кохання», як вони познайомились, і їм кажуть: вам варто продати права на фільм. Я сподіваюсь на міні-серіал на Netflix.
Скоро вийде фільм.
Новина про те, що вийде фільм, вийшла відносно недавно. Хто не знає, там з Лілією Рейнхарт в головній ролі. А можливо, це буде міні-серіал на Netflix? Ви бачили, це була блискавка? Ні, ребята, я в шокі. Ну ні, ну ви колись таке бачили? А що, персонаж з одної книжки виявлялись в
Друзі, мене переповнюють емоції. Ну, секунда спойлера. Ладно, це не сильний спойлер по гіпотезі кохання, бо це буквально в самому началі говориться. Та може навіть в цьому, в епілогі. В описі книги. Але сумніваюся, що Алія знає, що таке фальшиві побачення. Ребята, мені плохо.
Так, друзі, на годинах уже час ночі, і я досі читаю сьогоднішню книгу. Я не знаю, я думала, що я її дочитаю взагалі, ну, в годин 10, а зараз уже час ночі. І я не знаю, якщо чесно, що так сталося. Ну, вообще не знаю. Я вроді постійно читаю, я вам клянусь, а Маша, ну, може за весь день я максимум там, якщо вообще на цілий весь день взять, ну, на 2 часа на телефон відвлеклась. Блять, я вообще не знаю, чи це відео буде комусь цікаво, бо я, блять, ну скільки вже, 12 часов доблю одну книжку. Ні, вона класна. Дочитаю, тут осталось 1,5 часа читательного времени, і я вам все розповім. А зараз я йду за енергетиком.
Друзі, це перемога. Я дочитала. Я забула, як книжка називається.
Блять, я читала цілий день і забула, як книжка називається. Зараз 3 година ночі, і так хочу, я так хочу пісять, але хочу прям з пилу жару розповісти вам от про цю книгу. І саме таке, що хочу підмітити, що головна героїня саме наближена до мене, як до людини, із всіх, що я коли-небудь читала. Якщо ви хочете дізнатися, яка я, прочитайте теоретичне кохання, але виключте все тупе, що вона висирала, бо я б такого в житті не висрала, але ця безконечна любов до сумірок, яка там, блядь, через страницю, ну це я всегда так делаю. Я не знаю, я амбасадор сутінок. Піднімається тема брехні, що от вона всім бреше, скажімо так, у неї багато лічності. Это тоже я, ребят. Ну із-за того, що я була дуже жорстко на фокусі, я вгадувала кожен сюжетний поворот. Але мені дуже подобається, що там на початку книги сказані якісь факти, про які ти забуваєш, їх потім розкривають, прикольно. В цілому мені сподобалось. Напевно, це найкраща книга Алі Гейзелвуд, яку я читала. Можливо, можливо, ні. Просто в один момент мене так заїбала романтика. Мені, типу, в один момент читаєш, думаєш, блін, я хочу частіше читати Алі Гейзелвуд, вона мені дуже подобається. А потім я розумію, що романтика, блядь, ну вона так швидко надоїдає. І мені, знаєте, оця коли там дуже приторна, коли це
Все біля цієї вонючої романтики крутиться. Да. Але далі я буду читати третю частину «Голодних ігор». Там де жестяк, там де кров, там де все, що нам надо, там де трошечки любові, коротше, так.
Зараз 5 ранку. Я на п'ятому розділі, уже світає. Я змила макіяж, бо в цьому нема смислу.
Друзі, погані новини, я відробилась на 3 години. Я почала цей челендж плюс-мінус в 13, і от закінчу в 16. Все. Продовжуємо читати переспівницю. Я вже прочитала немалу частину «Голодних ігор». Я навіть не можу розказати, про що ця книга, бо це буде спойлер. Якщо б я читала першу частину, то ок, але що хочу сказати, що поки що із всіх трьох вона мені не так подобається, бо перші дві я читаю просто бомбічними. Але от просто вискажусь, от просто для людей, які читали «Голодні ігри», тут не буде спойлерів, але мій улюблений персонаж — це Гейміч, я не знаю, я його так люблю. Але я вважаю його мало, його не ну, він розкритий, ми знаємо його долю, ми знаємо, чого він такий, але якось взаємовідносин між Геймічем і Катніс мені так не вистачає.
У мене розрядився Kindle. Причому зарядки. До речі, якщо б ви були підписані на мій телеграм-канал, ви б уже побачили мій відгук на гіпотезу... Що я вічно називаю це гіпотезою кохання? На теоретичне це кохання, тому підписуйтесь.
Боже, мені здається, уже закат. Я тільки останній раз, коли вам відео записувала, був світанок. Знаєте, читати справді стало дуже важко. Я от постійно, у мене якась розфіксація в голові. Я от читаю, а думки у мене уходять вообще в інше русло, і так уже на першу годину. Час від часу мені стає нестерпно читати. Другу добу я повністю присвячую себе читанню. Мені дуже важко. Я вже хочу закінчити це, бо я вже читаю насамперед більше, ніж 24 години, це вже понятно. Просто мені хочеться добити цю «Голодні ігри» і щоб було хоча б дві книжки. Це якийсь позор, коли «О, я прочитала полтори книжки за 24 часа».
Блять, це дуже хуйова книжка. Це так що ужас. Блядь, щоб ви всі, блядь, здохли. Я дочитала «Голодні ігри». Це не 24 години читання, це мільйон годин читання, не знаю. За ці скільки пройшло? Ну, коротше, за 2 доби я поспала тільки 3 години, і майже весь цей час я читала. В кінці було дуже важко читати «Голодні ігри», правда, із-за того, що я over перечитала, мені здається. Але, блін, я читала, було стільки думок, але я зараз сижу і думаю, блядь, чого мій телефон падає? Я не думала, що так багато <laughs> смертей в цій книжці. Чого мене ніхто не попередив? Ні, і знаєте, що саме, ну, смішне і обідне? Я сижу от і думаю, так, у мене є такі-то, такі-то любимі персонажі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Через 20 минут умер. Я сижу така, блядь. А там що так мало часу смертям приділяється. У мене депресія. Але фінал був дуже неочікуваний, справді вообще нічого. Я сижу і така в один момент, типу, думаю, що? Але мені здається, тепер це мій улюблений цикл, скільки говорила про четверте крило, все, «Голодні ігри» тепер. Дуже хочеться подивитися фільм, хоча я дивилась фільм по першій частині, мені так не понравилось. Але по другій, третій, але фінал, кстати, мені понравився. Я саме цього, наверное, хотіла. Ну, майже. Да. Ні, ну якщо говорити про фінал-фінал, епілога бомба. Коротше, це було 24 години читання, я вже не соображаю, що мелю. Дякую, що провели зі мною цей час. Bye-bye! Це відео по скриптам. Коротше, я цілий день не виходила з дому, не милася, від мене воняє, і в мене дуже жирний волос. Але я просто хочу ще раз сказати, що тепер «Голодні ігри» моя. І, кстати, я ж не сказала про те, що «Голодні ігри» треба прочитати абсолютно всім, навіть якщо ви ніколи не читали книги. Бо це так актуально. От з тим, що відбувається зараз, ця війна, бла-бла-бла, дуже все так корелюється з нашою ситуацією і прям на мислі наводить.